Регулюючі рамки. Тобто ось такі пластикові рамки продаються у нас. Називають їх регулюючі, оскільки це не звичайна рамка, а в ній є посередині ось така перегородка. Вона розділяє цю рамку на дві частини. Ось так внизу, бачите, зазубринки, а з цієї сторони немає. Тобто продівається тісьма сюди і сюди. І пришивається. Ну, я думаю, хто зв'язаний шиє, всі ці вироби приміняються там, де потрібно регулювати длину тісьми. Більше, менше. І ось ця рамка, коли ви затягуєте, затягуєте, назад не дає йому вийти. Щоб вийти назад, не дає, бо отут зубці. Бачите? Тобто ви затягнули, зменшився об'єм того ж чемодана, валізи. Щоб подовжити його, тісьму вверх підняли, попустили. Вниз воно закусило. Ну, такий досить простий, легкий винахід. <laughs> Точні розміри знайдете за посиланням. Посилання на цю позицію товарну в описі до цього відео. Саме перша ссылка — це є посилання, і там прямо на фотографіях будуть розміри, товщина стінок, під яку стропу оці отвори, ширина отворів, тобто стропа ж буває різного діаметру, там 2 мм, 3, а буває зовсім товста до 5 мм. Щоб ви розуміли, якщо вам треба два рази продіти, а чаще всього саме два рази приходиться продівати, допустим, тут, наскільки я пам'ятаю, 4 мм. Тобто потрібно максимум стропа 2 мм. Ось вона буде впритик входить в два рази. Якщо там стропа буде 5 мм, вона сюди навіть не зайде. Майте на увазі. І плюс до цього, це ж пластик. Потрібно використовувати определенну жорсткость, щоб воно держалося і дійсно виконувало те, для чого було виготовлено. Тобто тут все пласке, а тут ось такі зазубринки, ось так воно все виглядає. Досить широкі стінки.